Так, начало примерки вклейки стекло Mazda 626, 96 год. Он до сих пор з нею возимося, ну а що поробиш? Отвлекають. Так, дивіться, в чому сложність цієї вклейки. Майлан пластиковий, пластик резина. Він, короче, дуже непослушний і плюс ще й, ну, самі розумієте, він не оригінальний. Він там якийсь там Тайвань, Китай, там що там є. В общем, що, пародія на нормальні запчасті. Ну а що, робимо з тим, що є. Вот, отаким способом гріємо феном і укладуємо його. Самі ви це, ну, можна і самому попробувати, но лучше вдвоєм. Самому це задовбатися можна. Вот. Короче, вкладываем. Тут, получается, есть один бортик. Ось все. Один бортик і другий. От сюди нам надо стеклышко вставляється сюди. Ну, з другої сторони. Для чого це? Для того, що вони придумали каплеотвод. Ось все, такий. От. Каплеотвод, і він іде отуда аж на низ, на низ. Ну, естественно. Вот, с угла стекла і туди пішов. Короче, розігріваєте, ставите. Ну, я скотч зробив. Не знаю, може, у вас там якийсь клей буде чи ще щось. Ну, так, швидше трошки. Проще. Короче, тут теж все на скотчі поки. Будемо приміряти, дивитися. Зараз приміряємо, подивимося. Потім далі будемо приймати рішення, що робити. Це, естественно, відклеїться. Це просто зараз поки уголки держить, тому що їх треба постійно підігрівати, вони відтопирюються від стекла. Так що, ну, дивіться внимательно. Щоб так сразу взяти його і вклеїти, не получится.
Наносим праймер.
Наносим праймер. Обязательно. Все. Поехали давить. Давить и Голиаф.
Так, ну что, уголочки сейчас подогреем. Ну что, можем?
Да.
Давай, погнали с Богом. А ну чуть-чуть верхушку свою прижми вот это, да. Да. Все, и вверх прижимаем. Так. Так. Сейчас я пока не придавлю, держи. Пока не придавливаем.
Ну, тут уже легче.
Видишь? И все прилягає.
Ну, оно скотчем прилягає.
Так, подивимося на наші уголочки. Що у нас тут? Наскільки вони прилягають. Ось все, пожалуйста. Все отлично прилягло. Все отлично прилягло. Наші проблемні уголочки прилягли як треба. Так, результат по вклейке у нас получается за ночь. Уголочки наши приклеились, ничего не оттопыривается, все хорошо. Вот. Учитывайте нюансы, хорошо их разогревайте, особенно перед самой вклейкой. Вот. Будете уже стекло ложить на герметик, вклеивать, хорошо прогрійте уголки, щоб можна було їх там зафіксувати. Потому що їх виворачує постійно. Ну, вони остивають і їх виворачує трошки, тому що там жорстка резина, жорсткий оцей уголочок, от, який постійно хоче вивернути цю резинку. А так, в принципі, як обична вклейка. Тільки оцей нюанс по цьому майлану, що його треба хорошо прогріти. Все. Всім дякую, підписуйтесь, всім бажаю здоров'я.